Гімн, один з яких мені дуже подобається, він мені дуже по серцю. І прохання: «Почуй мої». Не наші, а мені подобається тут слово застосовано «мої». Тобто у Бога з кожним є своя розмова. Я дещо продовжу проповідь або тему, ту, що розпочав у прошлу неділю. Ми розмірковували, що участь в вечері Господній – це свідоцтво єдності. І ми, як члени церкви, ми складаємо одне ціле, і в кожного з членів церкви є своя функція. Я буду читати текст один, але хотів би звернути увагу на те, що яка ціль наших зібрань? От взагалі. Коли ми читаємо Євангелиста Іоанна, він каже, що це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи в Нього, мали життя в ім'я Його. Ви знаєте, наші зібрання теж, вони для чогось направлені. З одного боку вони докоряють, з одного боку підкріпляють, з одного боку, як кажуть, трусять, пробуджують і так далі. І мені хотілося, щоб ми просто задумались, що Слово Боже сьогодні говорить мені. Текст, який я буду читати, 1 Коринтян, 11 розділ, 7 вірша. «І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, а іншому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, а іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснення мов. Але все те робить один і той же Дух, наділяючи кожному окремо, як він хоче». В прошлій темі ми розмірковували над темою єдності церкви і що, маючи спільність в дусі, ми через причастя або через вечерю Господню свідчимо про це, що ми маємо єдність в Господі. Це те, що це сторона людини. Ми якби заявляємо про це.
Але тут говориться про розділення і про діалог з кожним окремо. Якщо там про єдність, а тут про спілкування кожного індивідуума або кожної особистості, пряме спілкування з Господом. Ви знаєте, якщо ми візьмемо цей Коринтян 12 розділ 7 вірш, це все одно кожне слово як гвіздок. Кожне слово, воно настільки тут важливе. Просто коли просто прочитав, ну, загальна думка. Коли починаєш міркувати, воно виникає багато і багато питань. Я ще раз читаю сьомий вірш. І кожному дається виявлення Духа на користь. Дивіться, і кожному. По-перше, і говориться про щось, що було попереду, і вказується, що він звертається до братів, він звертається до тих, хто прийняв Господа Ісуса Христа своїм Спасителем, хто повірив уже. Тобто і ви прийняли, і як наслідок того, що ви прийняли, як наслідок печатки Духа Святого кожному. Ви знаєте, це слово кожному <coughs> говорить про те, що немає того, кому б не було дано. Буває таке, що людина прийшла до Господа, вона прийняла хрещення і в такому смиренні: в мене нічого не виходить, я нічого не можу, я не здатний, і це тянеться. Я просто слухати буду. Ви знаєте, один з признаків народження згори – бажання щось робити. Це один з признаків. Коли Савл навернувся, перше питання: «Господи, що накажеш чинити мені?» Одне з перших питань. Тобто людина, яка народжена згори, яка прийняла Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, вона не може щось не робити. Вона не може цього. Тобто це природньо, що вона до чогось прикладає зусилля. Ви знаєте, часом батьки поражаються рухливості дітей. Дитина не може сидіти спокійно. Вона скаче, вона пригає, вона ходить. Якби нас, дорослих, так заставили стільки рухатись, ми б до кінця дня вмерли. Це точно. А вони не можуть не рухатись, тому що це життя, воно є, воно производить цю роботу. Він не може. І ось тут написано слово «кожному».
Я особливо звертаюся до тих, хто члени церкви. Друзі, кожному, тобто тобі, не вам, а тобі особисто даний дар Духа Святого. Ви знаєте, і не просто він даний особисто. Він дається. Слово дається, це говориться, що це просто дав. Це подарунок. Це як наслідок, просто як аксіома, тобі дається. Ти не заробляєш його, це не оплата праці. А це присутність Духа Святого производить і Він дає. Ви знаєте, так мені подобається, що Дух Святий, Він не чекає кроків з нашої сторони, а поставивши свою печатку в момент нашого вірування, Він дає цей дарунок. І не просто дарунок, а дарунок виявлення. Тобто він не може не проявитися. Він, це природньо. Ви знаєте, у нас в сім'ї шестеро дітей. Я звернув увагу, що в них в кожного щось є своє. І вони настільки різні, що я інший раз дивую. Сидять за столом одна сім'я. Один так їсть, інший інше. Один хлібом заїдає, а другий борщ водою запиває. І мені не зрозуміло, що це, в кожного з них є своє. Одні батьки, в кожного свій характер, в кожного проявляється щось особисте. І Дух Святий, Він є один, но Він виявляє в кожній особистості щось своє. І це не просто виявлення, а виявлення, яке йде на користь. Воно не просто прояв якогось власного, якогось характеру чи ще щось. Цей прояв Духа Святого, він дається в церкві на користь. Він не може бути просто баластом. Ми вже згадували якось в проповіді цей приклад, що в Америці в прошлому столітті вчені вирішили, лікарі, що апендикс – це лишній орган в тілі людини, почали його при народженні видаляти. А потім оказалось, що це не просто. А там є певні наслідки, якщо його видаляється, певні порушення організму і так далі. Я не настільки медик, щоб це все об'яснити, але вони звернули увагу, що це воно потрібно. Хтось звернув увагу, що нігті, оце лишнє, ми його ріжемо, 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 а вони ростуть, ростуть, ростуть.
Я вже, здається, теж наводив цей приклад. Мені хірург розказував, у нас в Піроговській лікарні прийшла жінка, в неї дещо неестетичні пальці були на нозі, і один палець був, цей перший, самий більший, і він трошки видвинутий. І вона дуже соромилась в босоніжках ходити, вона пристала до хірургів: обріжте мені. Хірурги її всячески умовляли. А потім махнув рукою: хочете, відріжемо. Но вона проклинала той день, коли їй підрізали цей палець. Це опорний палець, їй стало важко і важко ходити. Да, вона хотіла краще виглядіти. Тобто, то, що виявляється, воно дається на користь. Хоч людина цього може і не розуміти. Ви знаєте, людина не вимагала від Духа Святого, людина не вимагала від Господа, вона навернулась, вона прийняла Ісуса Христа своїм Спасителем, і присутність Духа дається і виявляється, і виявляється на користь. Якщо ми прочитаємо тут 8-10 вірші, це про різні дані, різні характери, різні сторони цього подарунку. Но що цікаво, вони різні. Ви знаєте, ми руками не чуємо, а чуємо вухами. Так само в церкві ми всі різні, ми не можемо бути одинакові. Но ми не можемо бути баластом. Ми в прошлий раз звертали увагу, якщо орган не працює, він поступово відмирає, він гибне. Він атрофується і гибне. Тобто ми, як християни, будучи Божими дітьми, ми не можемо не проявляти і не застосовувати того, що Бог дав нам, тому що це служить для нашої загибелі. І наоборот, якщо ми працюємо над тим, що дано, це служить нам благословенням. Тож з медицини один такий приклад. Був хворий колінний суглоб, а лікар каже: ти сідай на стіл і просто махай ногою. І каже, кров, яка рухається, вона буде допомагати лікуванню. Тобто ти повинен функціонал цей використовувати, щоб він працював. Без нагрузки, но праця повинна бути. Інакше лікування не корисне. Вже перед смертю до батька прийшов лікар, він назначив йому лікування і каже мені, якщо він буде ходити сам, то ще щось поможе. Якщо перестане ходити, все.
Ви знаєте, батько не зміг ходити вже. Він не зміг, я каже, я вже просто не можу, він вже здавався. І просто ну так лікар затронув. Він повинен, каже, ходити. Друзі, ви знаєте, мене вразили ці слова. Він повинен. Тобто ми, діти Божі, <clears throat> повинні для нашого блага використовувати те, що Бог дав для нас, на користь іншим. Це для нас користь, як ми те, що дано нам, використовуємо на користь для інших. Дивіться, 11 вірш тут. Але все те робить один і той же Дух, наділяючи кожному окремо, як він хоче. Є лжевчення, де вимагають один дар, одне виявлення, то єретичне вчення і заблудження, дуже причому серйозне, хто увлікається навіть трошки ним, то має духовні наслідки, і я б сказав би, важкі наслідки. Я не хочу зараз і називати, але з цим є проблеми. А тут він каже, як він хоче. Тобто Дух Святий, приймаючи чи погружаючи нас в тіло церкви Ісуса Христа, Він дає дар так, як Він хоче, а не так, як особистість навіть часом вважає, що от я оцим повинен чи повинна про себе заявити. Ні, то, що в нас є бажання, це природньо і нормально. Але Дух Святий, Він дає так, як Він. Тобто прерогатива і в своїй суверенній волі Він розпоряджається цим даром за своєю владою. Тобто, бачачи, Він розставляє людей. Ви знаєте, на виробництві чи будь-де, якщо бригада працює, кожного є якась здатність. І за фахом вони всі мають однакове свідоцтво, за розрядом якийсь подібний розряд. Але в одного є нахил до одного, другий до другого, третій до третього. І коли керівник, він розуміє ситуацію, наблюдаючи, він бачить, що в цього це, можливо, сьогодні не так, а завтра буде краще, і воно буде для всієї бригади на користь. Дивиться, розумно розставить, і ті самі люди за той самий проміжок часу зроблять набагато краще і більше роботи. І здається, просто переставляє. Але він правильно переставляє. Здається, що таке кинути цеглину друг другу? Але один кидає Вона крутиться, а другий як кинув, так і вона попадає в руки. І от такий малесенький нюанс. І вже в бригаді каменщики вже вони не поставлять того кидати, в якого цеглина пропелером летить. Тобто вони вже поставлять так, як їм це потрібно, в будь-якій роботі. І Дух Святий, знаючи наш внутрішній стан, наші, то, що ми навіть не розуміємо, Він кожному дається дар на користь так, як Він хоче. Як ми можемо розпізнати ці дари? Ви знаєте, за якою ознакою? І найперша ознака – ці дари виявляє церква. Це одна з найперших ознак для нас, коли церква вказує на цей дар. І приклад цього Слова Боже, хто читає Слово Боже, я не буду зачитувати тексти, бо ви знаєте, 6 розділ, коли вибирали дияконів, в них виникла проблема, і вони кажуть, давайте виберемо кого? Людей з такими, з такими, з такими якостями, сповнених духа і так далі. Вибрали, їх поставимо на цю службу. І інший текст, це 13 розділ, коли вони постили і молились, Дух Святий сказав, відділіть мені Павла чи Савла і Варнаву на служіння, на яке я вибрав їх. Тобто відділіть, і церква так і зробила. Тобто через рішення церкви Господь діяв і визначилось призначення цієї людини. Коли ми читаємо Римлянам 12 розділ, там такі слова. «Тож благаю вас, брати, милосердям Божим, повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Через дану мені благодать я кажу кожному з вас, не думайте більше про себе, ніж належить думати, але думайте про себе скромно, в міру віри, яку кожному Бог наділив. Бо як багато членів в одному тілі маємо, а не всі члени мають одинакову дію. Так і ми, багато нас, але одне тіло в Христі, а окремо ми один одному члени». Яка думка? Тобто кожен сам окремо повинен зайнятися цим питанням. Але займаючись цим питанням скромненько. Не міряй щабель собі такий, який би ти думав, що ти б виглядів гарно. А він каже, через дану, тобто мені так подобається, він тут каже, виявляй, розмірковуй, що Бог від тебе хоче бачити, але Кожному з вас не думати більше про себе, ніж належить думати, але думайте про себе скромно, в міру віри, яку кожному Бог наділив. Тобто розміркуй, що тобі наділив Бог, де Бог хоче тебе бачити, де б ти міг використати те, що в тебе є. Ви знаєте, так мені подобається, що рішай сам, але рішай скромно. Третє, це 1 Коринтян, 11 розділ, 23 вірш. Апостол Павло каже такі слова. «Бо я від Господа прийняв те, що й вам передав». Тобто апостол, тут говориться про вечерю, але він говорить, що Господь йому безпосередньо дає об'явлення Духом Святим. І він йому дав, і в Дії 9 розділі, коли Павло звернувся до Господа, Бог сам дає об'явлення. Тобто через об'явлення Боже Бог може вказати на те чи інше питання людині. Третє питання і четверте питання через керівництво Духа Святого. Римлянам 8 розділ, там такі слова. Бо всі, що водяться Духом Божим, сини Божі. Іоанна 16 розділ, 13 вірш. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе говорити буде, а говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Друзі, це досить непростий текст. Уже в цьому тексті написано, що Дух Святий наставить, а візьме від мого. Тобто це все, що воно дано на користь, воно буде дано на прославлення Господа Ісуса Христа. Тобто це не для самовираження людини дається, а для прославлення Господа Ісуса Христа. Але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Дух Святий навчає. Тобто ще одне з питань – це Дух Святий відкриває дарунок, Він навчає, наставляє і проводить. І ще один пункт – це через Слово Боже. Такий класичний текст, Євреям 4 розділ, 12 вірш, там говориться про, що Слово Боже живе та діяльне, воно проникає, гостріше від усякого меча двосічного, воно проникає аж до розділення душі й духа, суглобів та мозків, судить думки і наміри серця. Тобто, якщо ми думаємо, що в нас є якийсь дар, то Слово Боже, воно здатне судити. Слово судити – це скласти оцінку, произвести оцінення і якби чи відповідає тому ГОСТу, чи не відповідає. І от якраз Слово Боже, воно може керувати цим питанням. Друзі, отже, мені хотілося, якби підходячи до вже й закінчення, такий висновок, щоб ми почали робити для себе. Якщо я призваний Господом, і в мене є дар, що мені з ним робити? Чи використовую я його, чи в смиренні просиджую з дня у день? Часом кажуть, в мене нічого не виходить, в мене не виходить. Не може такого бути. Просто не може. Ви знаєте, не може. У кожного є для щось. І це дається на користь. Я вже повторюю цю думку, на користь для тіла. Там говориться про тіло. Що ж з цим робити? Матфія, 25 розділ, 21 вірш. Це відома всім притча про таланти. Як наслідки? 25 розділ, 21 вірш. Пам'ятаєте, один господар, уїжджаючи в країну іншу, дав таланти певні. Талант там мало не здібності, там, а грошові одиниці. Одному дав одну кількість, другому другу, третьому менше, одному один. І тому, якому дало 5, він їх пустив в оборот, він пустив в діло ці, і ще 5 набув. Тобто в нього стало 10. Приходить господар і питає звіту. І що він йому дає? Той сказав, розказав, а він каже: гаразд, добрий і вірний рабе. У малому ти був вірний, над великим поставлю тебе.
Но не тільки це, цим не закінчується. Тобто, ти проявив вірність, я тобі ще більше вірю. І, здається, можна було б на цьому зупинитись. Ні. А мені подобається закінчення цієї фрази. Увійди в радість пана твого. Ви знаєте, можна багато зараз над цим розмірковувати. Увійти в радість пана. Ви знаєте, це не просто. Це все те, що чим пан радіє, все стає того, хто входить в цю радість. В даному випадку це прообраз Бога Отця, який дає нам щось. І він каже, ввійди в радість Бога. Тобто ввійди в ті вічні оселі, будь з Господом, я тобі дав, ти використав для моєї слави, і я тобі вертаю його в радість. Тобто то, що Бог нам дає, і ми даємо йому, по суті справи, опять ми получаємо благословіння. І інше. Лукавий рабе і лінивий. Це той, що один, він закопав. Каже, я сховав, я знав, що ти такий, що ти будеш вимагати звіт, я його взяв, заховав, щоб тобі віддати. Він його зберіг. Він його зберіг, не пошкодив. Якщо співак, то не надірвав горло. Якщо ще щось, то він не втомився. Він його зберіг, каже, ось, пане, ось він тобі. І слова. Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сію, збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє торгівцям, і я, вернувшись, одержав би своє з прибутком. Коли ж ми звертали в нашій церкві увагу на цей текст, що значить віддати торгівцям? Ви знаєте, в нас буває таке, от є людина, щось може робити, но сама організувати роботу, ну, не може ніяк. То тоді треба просто нахилити голову і підчинитись тому, хто робить якусь роботу. Все просто. Мовчки слухатись і все. Мовчки. Ви знаєте, я звернув увагу на кухню. Якось прийшов, дивлюсь, роблять. Всі щось роблять. І тут ось каже, робите оце. І коли всі слухаються, дивишся, робота спориться. Но коли кожен може, не може, починає командувати, там біда. Там біда. Я думаю, хазяйки знають, про що я говорю. Но коли є єдиноначаліє, Повний порядок. Отже, і в духовних питаннях, ну не виходить в тебе щось самому. Віддай, підчинись. І ви знаєте, і далі буде благословіння. Але цей раб поступив так, що <clears throat> господар сказав: отож візьміть у нього талант і дайте тому, що має 10 талантів, бо всякому, хто має, дасться і примножиться. Хто ж не має, відніметься від нього і те, що має. І фінал. А негідного раба киньте в темряву зовнішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, промовив: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ви знаєте, ця фраза також цікава. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Тут не просто про вуха, а тут ти маєш, оцінюй, роздумуй, склади до свого серця, розміркуй, як ти повинен поступити. Возьми до уваги. Тобто ця фраза, це не проста фраза, вона звертає, візьми до уваги, зроби себе, пристав сюди. Отже, ми, кожен, хто навернувся до Господа, маємо дари. Чи використовуються вони? І якщо ми не маємо здатності використати, давайте віддамо їх торгуючим, щоб Бог через торгуючих міг їх використати для слави своєї, на збудування церкви і, в кінці кінців, для благословення нашої вічності, щоб кожен з нас тут присутніх міг увійти в радість Господа Бога нашого. Амінь.
Амінь. Пісні спасання номер